Усім привіт! Різноманіття релігійних культур України вражає своєю багатогранністю. Ця країна населена представниками різних віросповідань, які співіснують та вносять свій внесок у культурний пейзаж нашої країни. Від православ'я, католіцизму та ісламу до юдаїзму та інших релігій Україна стає місцем взаємодії та спільної спадщини різних віровчень. Тема важливості релігії для кожного абсолютно різна, але будь-хто може побачити особливості країни по її релігійному різноманіттю. Монотеїзм і політеїзм. Якщо ви взагалі не розумієтеся в релігіях, то основний їх поділ – це монотеїзм та політеїзм.
What nonsense are you talking?
Звісно, я не виключаю інші форми вірувань, як пантеїзм, антеїзм, агностицизм та інші. Але про це, можливо, пізніше в інших відеороликах. Отже, політеїзм. Це слово походить з грецького слова, що означає багато богів.
Πολυθεία.
У політеїстичних релігіях вірять в існування декількох божеств, які мають різні аспекти та функції. Найпоширенішим прикладом є, звичайно ж, грецька міфологія. Вона є одним з прикладів політеїзму, де боги і богині відображали різні аспекти життя та природи. Монотеїзм, в свою чергу, переважно витіснив багатобожні релігії, тому що в основі лежить поклоніння єдиному богові.
Це легше, ніж сімдесят п'ять богів.
До таких належать християнство, юдаїзм та іслам. А що ж ще? Поділ є не тільки в кількості богів, а також в життєвих цінностях, віровченнях, практиках, культурних особливостях і багато, багато в чому. Релігії мають різні віровчення та уявлення. Зараз я приведу декілька прикладів різних віровчень релігій. Християнство – одна з найпоширеніших релігій в нашому суспільстві. Це віра в одного Бога Ісуса Христа як Спасителя, спасіння через віру, життя після смерті і моральні норми, засновані на Біблії. Іслам. В ісламі є мусульмани. Мусульмани вірять у Аллаха як єдиного Бога, у пророка Мухаммеда, Коран як основний священний текст та п'ять стовпів ісламу. Також є буддизм. Буддизм – це віра у відсутність постійної сутності, анатман, вчення про карму, реінкарнацію, досягнення нирвани, духовного просвітлення через відмову від прагнень. Іудаїзм – монотеїстична віра в одного Бога Яхве, віра в священні тексти, Танах, обрізання як знак об'єднання з Богом. Якщо в християнстві не обов'язкове обрізання, то в іудаїзмі це обов'язковий обряд. Індуїзм – віра в багатьох богів, ідея карми та реінкарнації. Його ціль – досягнення мокши, Індуїзм наслідував святі книги брахманізму – Веди та культову мову санскрит. Іудаїзм – політеїстична система, отже, багато богів. Але серед багатьох богів є трійця головних – тримурті. Бог-творець – Брахма, бог-охоронець – Вішну і бог-руйнівник – Шива. Це лише кілька прикладів, і існує безліч інших релігій зі своїм віровченням, практиками та переконаннями. Також релігії можна класифікувати за історичними, філософськими та культурними особливостями. Всі ці критерії використовуються для того, щоб краще розуміти різноманітність релігійного світу. Наша Україна багата різноманіттям віросповідань, також має власних язичницьких богів та богинь. В кожній з цих релігій є власні ритуали, споруди, цінності, особливості. Тому залишайтеся на наступні відео, щоб дізнатися більше українською.